Закон Якоба. <laughs> Це е, закон, якби сформований на евристиках Якоба Нільсена, е, і він звучить наступним чином, що користувачі проводять більше часу на інших сайтах, ніж на вашому. І це нормально. Тому вони віддають перевагу, щоб ваш сайт працював так само, як і всі інші сайти, які вони вже знають. Тобто, якщо є популярні сайти в певній тематиці, наприклад, в Україні це розетка, да, там, в e-com, то коли ви створюєте свій власний e-commerce, варто орієнтуватися на розетку, наприклад. Да? Якщо ми подивимось на приклади, які тут у нас розташовані, то у нас є AliExpress, Amazon і розетка. Як ви бачите, в них дуже багато спільного. Наприклад, що спільного ви бачите тут зараз? М?
Ну, наприклад, е, зверху у цій шапці можна побачити, можна щось пошукати, там логотип з лівої сторони, там кошик справа, так.
Так. Да, тобто, да. Тобто ми бачимо, що товари знаходяться на білому фоні. Ем, сама базова навігація, верхня шапка, хедер наш, знаходиться на чорному фоні. Причому на чорному фоні він знаходиться як у AliExpress, Amazon, так і у Розетки. Ем, корзина знаходиться крайня праворуч для легкості пошуку. Логотип крайній ліворуч. Ем, всі категорії товарів, ну тут трошки по-різному, да? Тобто у Amazon е, ось тут all, да, з бургер-меню, е, AliExpress тут, підписано All Categories, е, у розетки каталог товарів. Ось так. Е, є перемикач мови для міжнародних сервісів, такі як AliExpress і Amazon. Для української мови це менш актуально, тому ну, воно є, але воно достатньо непомітне. Є великий фокус на полі пошуку. В Амазоні він максимально великий, в Розетці також достатньо великий. Причому ви можете помітити call to action, да, український сервіс Розетка пише «знайти». Американський, китайський використовують лінзу, лупу, як розповсюджену іконку, яка інтерпретується максимально однаково в усьому світі.